Всім привіт! Сьогодні ми підготували нову добірку дешевих і корисних товарів з AliExpress. Поїхали! Цей електронний інструмент стане у нагоді як майстрам, так і початківцям. Він точно вимірює зовнішні та внутрішні розміри деталей, має великий екран для зручності і працює швидко, без складних налаштувань. Легкий і компактний, його можна брати у виїзні роботи чи тримати під рукою в майстерні. Корпус з міцного пластику дозволяє витримувати щоденне використання. Водонепроникні накладки допоможуть зберегти взуття сухим під час дощу. Вони виготовлені з еластичного силікону, що щільно облягає підошву та не ковзає. Чохли легко одягаються та знімаються, займають мінімум місця у сумці чи рюкзаку. Ідеально підходять для велосипедистів, мандрівників і тих, хто часто опиняється на вулиці у погану погоду. Ця натуральна щітка делікатно очищує салон автомобіля, не дряпаючи поверхню. Вона підходить для шкіри, пластику та текстилю, зберігаючи їхній вигляд і продовжуючи термін служби. Завдяки компактному розміру її зручно тримати в авто для швидкого прибирання. Щетина з кінського волосу ефективно видаляє пил і бруд, залишаючи поверхні чистими. Стильна і міцна кнопка з LED-підсвіткою використовується для авто чи саморобних електропроєктів. Вона має водонепроникний корпус і витримує інтенсивне навантаження. Підсвітка додає зручності у темний час доби, а також створює сучасний вигляд приладів. Доступні різні діаметри для різних потреб. Рекомендуємо обов'язково підписатись на наш закритий телеграм-канал, там ми публікуємо дешеві товари за копійки, а також секретні промокоди спеціально для наших підписників. Посилання буде в описі під відео. Корисний інструмент для тих, хто займається ремонтом електроніки. Він допомагає швидко видаляти зайвий припій при демонтажі компонентів. Металевий корпус витримує високу температуру і тривале використання. Завдяки пружинному механізму робота стає простою й ефективною навіть для новачків. Компактна лампа з акумулятором забезпечує м'яке світло без мерехтіння, що захищає очі. Вона має сенсорне керування і кілька рівнів яскравості. Завдяки USB-зарядці лампу легко підключити до ноутбука чи павербанку. Підходить для навчання, роботи за комп'ютером і читання перед сном. Зручний адаптер дозволяє підключати кілька пристроїв одночасно. Він має окремий вимикач, що дає змогу економити електроенергію та швидко відключати техніку. Корпус виготовлений із негорючих матеріалів для безпеки і ідеально підходить для дому, офісу чи майстерні.
Ці багаторазові мішечки допоможуть організувати зберігання продуктів на кухні. Вони виготовлені з міцної сітки, яка пропускає повітря і запобігає псуванню овочів та фруктів. Сумки мають зручні ручки, їх легко підвісити чи скласти. Це екологічна альтернатива пластиковим пакетам. Ідеальне рішення для тих, хто цінує порядок і свіжість продуктів. Насадки для дриля чи болгарки призначені для полірування металу, скла та пластику. Вони допомагають швидко відновити блиск і видалити подряпини. Натуральна вовна добре тримає форму і забезпечує рівномірну обробку поверхні. Підійде як для майстрів, так і для домашнього використання. Корисний набір для догляду за автомобілем чи побутовими речами. Ці окуляри поєднують функції для зору та захист від сонця. Вони автоматично темніють на вулиці і залишаються прозорими в приміщенні. Завдяки цьому можна користуватись ними щодня без потреби мати дві різні пари. Легкі та стильні, вони зручні для тривалого носіння. Це термочашка з функцією підігріву від 12 вольт або 24 вольт прикурювача в машині. Вона має корпус з нержавіючої сталі, дисплей для відображення температури та три режими нагріву. Ідеальний варіант для подорожей, коли потрібно зберегти каву або чай гарячим навіть у дорозі. Такий аксесуар замінює портативний чайник і допомагає завжди мати теплий напій під рукою. Компактний адаптер для читання карт пам'яті з високою швидкістю передачі даних. Пристрій підключається до ноутбуків чи персональних комп'ютерів і дозволяє швидко копіювати фото та відео з камер, смартфонів або екшн-камер. Корпус має зручний розмір для перенесення, тому цей кардрідер стане незамінним у подорожах чи роботі з мультимедійними файлами. Набір тримачів для біт з кріпленням під шестигранний хвостовик 1/4 дюйма допомагає зручно зберігати та організовувати насадки для викруток і дрилів. Це дозволяє швидко знаходити потрібний інструмент і тримати робоче місце в порядку. Виготовлений з міцного матеріалу, він продовжує термін служби біт і економить час під час ремонтів. Компактний прилад для вимірювання артеріального тиску, який кріпиться на зап'ястя. Він має LED-дисплей, акумулятор і функцію голосового озвучування результатів кількома мовами. Це зручно для людей старшого віку або тих, хто хоче контролювати свій тиск у будь-яких умовах, навіть у поїздках. У комплект входять бальзові поплавки з фіксаторами, що підходять для різних видів риболовлі. Вони легко регулюються по глибині та відрізняються високою чутливістю. Завдяки якісним матеріалам такі поплавки слугують довго та забезпечують точні клювання навіть у спокійній воді.
Ось така підбірка доступних і корисних товарів з AliExpress. Пишіть у коментарях, який із них вам сподобався найбільше, і не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові добірки.